Як за адекватні гроші обігріти отаке величезне приміщення площею шістсот квадратів без газового котла, без електрокотла і навіть без твердопаливного котла? Основним і єдиним істочником на цьому об'єкті ми використовуємо теплові насоси з системою повітря-вода потужністю кожен по шістнадцять кіловат, один і другий. І це теплова потужність. Електричне споживання таких теплових насосів всього чотири кіловата кожного. А це порівняно з другими істочниками набагато економічніше. Внутрі приміщення ми встановили два внутрішніх блока теплових насосів, отак вони виглядають. Невеличка ємність на сто літрів для системи опалення і системи охолодження цього приміщення. І у нас є дві насосні групи. Одна насосна група працює у нас на теплі підлоги, бо везде зроблена тепла підлога з кроком десять, а друга насосна група працює на охолодження на фанкойлах боксів і на фанкойл в кабінеті. Там фанкойл виглядає як внутрішній блок кондиціонера. Внешне вони зовсім однакові, але до нього не підходить ніякий там фріон. До нього стопковий приходить просто дві труби подачі обратка, в яких взимку подається сюди гарячий теплоносій, а влітку, коли включається система охолодження, подається теплоносій з температурою п'ять-шість градусів, і ми таким чином охолоджуємо економічне приміщення. Тепла підлога по всій площі офісних приміщень надасть змогу співробітникам повністю бути, не знаю, в дуже класному комфорті, а теплоносій ми всього для теплої підлоги будемо нагрівати до температури тридцять, максимум тридцять п'ять градусів. Теплова потужність тридцять два кіловата, а електричне споживання максимум вісім. Економічно, правда? Така система, друзі, дозволяє обігрівати і охолоджувати будь-який тип приміщення по самій вигідній ціні. Тому, кому цікава тема гарних інженерних мереж на базі гарних теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, вам всім тепла або холоду. Слава українцям!